Друзі, всім привіт! На календарі вже останнє число листопада, і я приїхав закривати сезон ловлі з лодки на одну з водойм нашої області. Буду сьогодні пробувати ловити щуку, попробую її знайти на глибоких участках, на бровках і на ямах. Буду пробувати ловити лише джигом, тож подивимося, що в мене з цього вийде. Прям з коряги. Прям з коряги. Щука. Так дві покльовки вже. Розпочали нас пошук риби з глибоких місць, з русла, але там покльовок не було. Приплили на відносно мілкі місця, там глибиною 2-3 метри, з великою кількістю гілок на дні. І ось невелика щучка порадила своєю покльовочкою. Зараз знімаємо і будемо відпускати. Рибка сьогодні дуже пасивна, тому використовую максимально легкі ваги на глибину 6 метрів, всього-навсього 6 грам. А також максимально плавні і максимально короткі проводки, в більшості там 1-1,5 оберти катушки. Як показала сьогоднішня практика, лише на такі дуже ювелірні проводки можна заробити хоч якісь покльовочки. Окунь. Пробували ловити щуку на руслі, але покльовок більше не було. Приплили в коряжник, фонова глибина 3 метри і такий приємний, дуже приємний окунчик. Клюнув на таку доволі пасивну проводку. Приманка 3 дюйма на вазі в 4 грами. Такий прекрасний окунець. Надіюсь, не останній на сьогодні. Відпускаємо і продовжуємо ловити.
День вже підходить до завершення. Активної ловлі у нас залишилось трошки більше години. Трохи часу приділили коряжнику, він подарував нам дві рибки, але от вирішив останню цю годину все-таки провести на руслі. Ну, тут більша ймовірність піймати хорошу рибу. Буду пробувати. Ох, як є риба. Приплили на нове місце. Ехолот показує яму більше 6 метрів. На дні дуже багато білої риби. І буквально на перших проводках сама активна щучка одразу ж порадила своєю покльовочкою. Розмір досить приємний. Невеликий, але приємний. Ось і завершилась моя сьогоднішня рибалка. Получилось все не так, як хотілося, але рибу піймали і, в принципі, це вже непогано. Рибалка була дуже тяжкою, риба стояла досить в різних місцях, але клювати відмовлялась. Вся риба, яка піймала, була у п'явках. Ловили як і на мілинах, в траві, в корягах, так і на руслових бровках. І більшість риби піймали саме на них. Покльовок за весь день було дуже мало, але лише при правильних проводках, при дуже акуратних, дуже плавних подачах можна було зробити хоч якісь покльовочки. Сезон закрив, все супер, до нових зустрічей на нашому каналі.